Водій червоного автомобіля рухається зі швидкістю 25 км за годину. Чи дозволено водію чорного автомобіля здійснити обгін у цьому випадку? Розмітка 1-1 поділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах з двома чи трьома смугами руху в обох напрямках. Розмітку перетинати забороняється. Як виняток, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, дозволяється перетинати розмітку для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію, а також обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше 30 км за годину. Отже, водію чорного автомобіля дозволено здійснити обгін червоного автомобіля. Зверніть увагу, порушення правил обгону тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього.